Шановні, доброго дня! Сьогодні 7 жовтня. Хочу розказати вам, що торговля трошки кисленька у нас зараз. Кисленька в тому плані, що цибуля просто стала колом. Замість того, щоб її більше починали брати, бо вже холодніше, її просто слабенько беруть. Вже крім того, що я один на базарі був раніше, зараз вже як мінімум три людини вночі продає. І продає той, хто в кого найкраще, в кого коротенька, в кого зелененька, така, як кажуть, робоча цибуля. В мене вона, на жаль, осталося останніх 50 кг, і потім десь тиждень буде перерив, 10 днів, тому що не буде цибульки, підростає. В мене ще випав град і посік мені цибулю. Получається, що він легенько побив кончики цибулі, і воно там не гниле, але просто стало світле, таке, як то якась болячка на цій цибулі. І ясне діло, що кожен підходить до цієї цибулі, знаєте, як жінку собі вибирає, а не кілограм цибулі. Ну, чесно вам кажу, як воно є. І виходить так, що ну, тугенько йде. Але 100-120 гривень продаємо, при тому, що собівартість 50 гривень. Те, що ми вклали в неї 15 тисяч, то слава Богу, що я продавав багато по 160, по 150 цибульку. Тобто відробив швиденько гроші, які вклав, і зараз якби заробітки. Ну, звісно, було б добре, якби була вона і надалі по 150, але вона не 150, вона 110, 120, 100 навіть віддаю. Якщо людина бере, віддаю по 100, тому що ну для чого мені її тримати, якщо 3 дні і все, і вона жовтіє. Тобто вона не стоїть, цибуля. Не бачу сенсу викидати, краще хай людина забере. Ну ось так. Що хочеться сказати за перець. Перцю стає менше на базарі. Його краще починають брати, як в розницю, так і потихеньку оптовики беруть. Тому я зараз їду спати. Зараз 10 годин. Дуже втомлений, був зранку на опті. Їду трохи посплю кілька годин, якщо малиші мені дадуть. І поїду готувати перець на опт. Поїду в теплицю, тому що жовтенький треба підготувати, треба червоний підготувати. Ну якось так, щоб хоча б ящиків 15 на завтра на опт було. То, що мені подобається, що YouTube потихеньку починає приносити мені гроші. Потихеньку, 2 роки я знімаю, зняв я вже більше як 1500 відео, мабуть, 1800, якщо вже не дві. І раніше в мене заробіток з YouTube був 5 доларів на місяць, 10 доларів, ну один там місяць був 12. У цьому місяці прийшло 15 доларів, тому я вам дякую, тому що це за ваші перегляди, за ваші лайки, коментарі. І також мені подобається, що в цьому році багатенько я продав розсади завдяки Ютубу. І зараз продаю насіння. Люди замовляють все більше і більше. Хтось 200 насінин, хтось 300, хтось 50, хтось 1000, хтось 5000 насінин, як хто.
Тому, до речі, якщо хочете замовити насіння в нас якісне Геркулеса, обов'язково пишіть, відправимо. Тому потихеньку бачу, замовляють люди, і я задоволений. Зараз активно йде переговори на рахунок замовлення квітів, черенків, насіння. Добре, що є люди, з якими я радюся, і добре, що вони розположені мене навчити, тому що, ну, чесно сказати, не кожен хоче розказувати отак, як я розказую, наприклад. Ну, не хоче людина розказувати. По любим причинам, там, боїться конкуренції або просто не хоче. І це, в принципі, право кожної людини. Але слава Богу, що в мене є в кого з ким порадитись, і не одна людина, там до п'яти людей. І навіть цікаво кожного послухати, бо кожна по-своєму розповідає, і кожен професіонал, я б сказав, такого гарного початкового рівня, да? Ну, якось так. Тому, шановні, потихеньку, потихеньку ми працюємо, все в нас добре, є моменти, над якими є над чим працювати, є моменти, де маємо вже успіх, більш себе впевнено відчуваємо, а є моменти, де треба працювати, розвиватись, старатись, ну якось так. В принципі, все, що я хотів сказати. Підписуйтесь на наш канал, якщо корисна для вас інформація. Дякую за ваші коментарі, лайки, підписки. Дякую за ваші поради. Всім стабільним підписникам привіт. Дякую за вашу стабільну підтримку. Більше як там рік, два, півроку, хто як. Ну, якось так. Добре? Пока.